Вітаю всіх із магазина «Jysk». В «Jysk» проходять дні текстилю. Акції діють по 28 січня включно у всіх магазинах «Jysk» по Україні. Знижки на текстиль до мінус 60%. Буду показувати акційні пропозиції. Почнемо. Бачу, що от поставили знижку якраз 23 числа. Два види покривала. Покривало одного виду просто в двох кольорах. Ось таке покривало розміром 200 на 240. Написано сірий полієстер. Ціна 1050 гривень замість 2700. Дуже добра знижка. Або такий сірий, або дуже приємний рожевий колір. Ось тут лежить покривало, завжди низька ціна, воно двохстороннє. Тут як сірий такий колір і такий як антрацит. 240 на 260. Дуже великого розміру, мікрофібра, ціна 750 гривень. Це просто завжди низька ціна. Далі акційна пропозиція плед флісовий. Є молочний колір і бежевий. У нього це бежевий у них називається, а це сірий. 140 на 200, ціна 550 гривень замість 1100. 140 на 200. Це у нас завжди низька ціна. Плед прям тут хтось відкрив, тому я вам показую також. З цієї сторони як більш пухкий, а тут як більш гладкий, скажімо так. Плед 200 на 220, колір називається тауп, полієстер, 650 гривень. З цієї сторони у нас чудовий розпродаж по 350 гривень. Ось такі пледи. Знижка на них 50%, коштували 700, полієстер 140 на 200, 350. Так, а ось ці пледи вже акція на них почалась, я, мабуть, показувала з 8, але також діє по 28. А ось ото новенькі дві акції. Завжди низька ціна. Подушка соло 50 на 70, що то тут медикал. Ну, гарна подушка, скажімо, штучне наповнення. Ціна 400 гривень. Так, я просто на неї звернула увагу. Зараз люди її прям подивились, дивились і купували, побрали з собою ці подушки 50 на 70. Ну, начебто і ціна, да, нормальна. 400 гривень. І з цієї ж ось лінійки, оце соло, тут медикал 135 на 200. Також є ковдра. Штучне наповнення, тепла, 135 на 200, ціна 650 гривень. Гарна ціна зараз на ковдри, саме в зеленому кольорі йде розпродаж на всі розміри 135 на 200. Ось така ковдра помірна. Ціна 350 гривень замість 500, штучне наповнення. За 350 гривень добра пропозиція. Також знижка на ковдру помірну. Тут 550 замість 900. Ця вже йде такого великого розміру. Вона така якась важенька, <laughs> не знаю.
Може, так мені незручно просто взяти. 200 на 220, 550 замість 900. Колір вказаний як зелений, штучне наповнення знову. І внизу така ж. От їх два види, виходить, цих ковдр. І саме на зелені йде знижка. Є такі ж блакитні, як бачите, і такі в пісочному кольорі. На них знижки немає. А, ось тут якраз в розгорнутому виді є. Оця блакитна в розгорнутому. Це така ж, як і зелена. Показую, як вона виглядає приблизно, щоб було зрозуміло. Я не знаю, чомусь вона така, як не така, не зовсім легка, мені здається, чи то мені так здалося, може. Так, штучне наповнення, помірна. Тут, от, бачите, у них все описується. Прання 40 градусів, полієстер, все, з чого зроблено, скільки в неї вага, 470 грам, чудова якість за помірну ціну, легке невагоме наповнення, перероблене волокно. Ну, може, воно і легке, коли її відкрити повністю. Ви знаєте, в Jysk дуже добре розбираються клійонки. Ось оці всі акції, які я показувала по 275 гривень, верхня частина знижок я не буду показувати. Покажу ті, які почалися 19.01.26 року. І багато вже із них розібрали. Так, почнемо знизу. 150 гривень коштує клійонка ось в такому кольорі. Прозора, але з малюночком. Ось оця клійонка 150 гривень, замість 229. Ціна вказана за метр. І вони майже всі йдуть 140 см в ширину. Мається на увазі оце ширина ось цієї клійонки. Треба ось цю зібрати, вона мені заважає, просто біла. І тут просто зверху така штука до неї прикріплена. Ось, будь ласка, красива, до речі, 150 гривень. Далі йде така, як мармур за 200 гривень. Ось ця мармур, вона також в ширину, виходить, 140 гривень, а коштувала 269. Далі йде така прозора, є там вона в наявності? А, її нема, розібрали. Я показувала якось також по 175, а, добра пропозиція. Може, в вашому магазині Jysk буде. Вона така, знаєте, біла, як начебто мережево зроблена. От оця коштує 175, замість 325, так і називається біле мережево вініл. І її ширина, знову таки, 140 см, як і ось оці всі, а ціна вказана за метр. Далі йде за 200 замість 269. Ось така клійонка 140 см в ширину. Ціну кажу за метр. І тут просто клійонка, нічого більше не написано. За 200 гривень. Знову колір, бачите, розібрали. Ось оцей колір є, а такі квіточки більш якісь інші. І ще такі квіточки за 160 також розібрали. Клійонка. Оця прозора, оце вона, да? Клійонка прозора, да, 135 гривень, кому треба, от просто така прозора. Так, тут написано за 1 метр вініл. Ага, і ще також 19-го поставили знижку 200 гривень в такому сірому кольорі, якось я вже показувала, така сіренька, ну тут прям порозбирали, замість 269. Такий в центрі міста у нас просто Юски тут добре все розбирають.
Я знайшла ось тут ось це біле мереживо, так виглядає за 175 гривень. Біле мереживо. Так, оце також 140 в ширину. Вініл написано. І ось, і виходить, що найдешевша клійонка зараз ось саме така, з малюночком. Вона коштує 160 гривень замість 269. Ширина, знову таки, 140 сантиметрів. І написано вініл, квіти, мікс. Гарна пропозиція, більше, ніж 100 гривень економія на метрі клійонки. Поставили знижку на ось таку наволочку, вона йде з вишивкою, 100% котон, розмір 50 на 70. В упаковці одна штучка за ціною 175 замість 249. І також зараз діє знижка на захисний чохол для подушки розміром 50 на 70 за 250 замість 369. І куточок з постільною білизною зі знижками. Тут на торці у них як найбільші такі пропозиції. Простирадло, просто простирадло, 65% котон і 35 ліоцил, 150 на 250, колір пісочний, ціна 450 замість 900, це 50% знижка. Дійсно добра пропозиція, хочу просто як на світло вам колір показати, цей пісочний гарний. Набір постільної білизни, дуже красивий малюнок, якщо там є в розгорнутому виді, я вам покажу. А ось же він є в розгорнутому виді. Гляньте, красиво, да, виглядає. Не вистачає світла, але дуже красивий і приємний на дотик. Є менший розмір 140 на 200, півковдра 150 на 250 і наволочка 50 на 70. Одна наволочка в наборі 1250 замість 2000. Колір вказаний пісочний із простирадлом, бавовна сатін. І тут ось розміри більші вже йдуть. Ціна 2500 замість 3500, а тут економія на отакі, виходить, аж 1000 гривень. І тут до комплекту входить дві наволочки розміром 50 на 70. І точно така ж ціна, просто колір такий смужка блакитна. Блакитна, як, знаєте, із сірим, навіть, мені здається, як і не білий колір. Темно-синій вказаний із простирадлом 2500, ось цей 200 на 220 і 135 на 140, от він йде з однією наволочкою, 1250. Ось цей набір в смужку, тут 100% котон. Я вам на світло виношу і показую, бо там темно. Також розпродаж на Дісней, такий комплект білизни для дітей. Оцей коштує 800 замість 1250, тут 100% котон, наволочка 50 на 70 і півковдра 140 на 200. Просто Мікі Маус іде на сірому кольорі, в білий Мікі Маус. А тут взагалі такий великий розпродаж. Ось оцей комплект дитячої білизни коштував 2300, зараз коштує 1150. Також 100% котон, ось такий малюночок буде. Наволочка 50 на 70 і півковдра 140 на 200. Такий яскравий, красивий. Ось оці ціни я вам так покажу. Ну тут просто темно, бачите, 1150, а коштував 2300 навіть.
Знижка на подушку великого розміру, вона йде на змійці, і в неї тканина як різна. Бачите, тут така як типу бархатиста і така більш тверда. Ось оця подушка в колір бежевий під спину 50 на 70 за 750 гривень. Далі подушка замість 600 коштує 350, полієстер 45 на 45, колір вказаний як тауп. Ось така. З двох сторін вона пухка. Ще з цієї сторони я вам не показала, знижка йде на отаку подушку. Подушка прямокутна, дуже так красивий візерунок в етностилі, бавовна 100%, ціна 40 на 60. Далі йде прямокутна подушка з таким етновізерунком. Така коштує 500 замість 700. Колір вказаний як бежевий з жовтим. Ну от, 200 гривень економії. Далі подушка йде з вишитим таким малюнком, прям вишитий малюночок. Тут 100% бавовна, вона квадратна, 45 на 45, 500 гривень замість 700. Пледи з трояндами по 600 гривень замість 1100. Далі флісові пледи, це ті, що я показувала, по 350 гривень. І двохсторонні покривала по 475 замість 1200. Не двохсторонні, вони просто з однієї сторони як сині, а з цієї різнокольорові, такими квадратами малюночок зроблений. 100% полієстер, петчворк, 140 на 200 розмір. І знову 100% бавовна, така цупка прям тканина, ось оця подушка прямокутна 35 на 60, ціна 450 замість 700. Тут прям вказано, що йде розпродаж. Я покажу позиції з ліхтариком, вирішила показувати, щоб хоч якось було видно краще. 1000 гривень ось такий плед стьобаний, замість 1400. Темно-пісочний колір, тканина 100% бавовна, дуже приємний. Він такий, знаєте, на одіяло схожий, на тоненьке одіяло, розмір 130 на 180. Подушка з вишивкою, прямокутна. Ціна 450 замість 600, розмір 35 на 50. Далі йде подушка декоративна за 225 гривень замість 300, 35 на 50. Колір вказаний як бежевий. Я сподіваюся, що видно. Далі 550 гривень під цю подушку коштує ось такий плед. Він двохсторонній. З однієї сторони він як більш пухкий, з цієї сторони такий більш гладенький. 550 гривень, розмір 130 на 170 замість 700. Далі йде такий тонесенький плед. Просто ось такий він, нитка прям як напівпрозора, не знаю. Ну, може просто закутувати плечі. 250 гривень замість 400, але він 100% бавовняний. І розмір у нього 130 на 150. Подушка, красивий колір, написаний такий як беж. Я б сказала, що вона як темний такий. Так ні, це не вона, мабуть, тоді. Полієстер в діаметрі 40. А, це не вона, вибачайте, в діаметрі якась була тут кругла за 275 гривень.
Далі йде плед стьобаний знову, от такий, як внизу був темно-пісочний, тут темно-зелений за 1000 гривень. Економія 400 гривень, розмір 130 на 180, 100% бавовна, дуже приємна тканина. На розпродажі ось подушка, полієстер зелено-синій, така як з бахромою по краях, 400 гривень, розмір 35 на 40. А ось оці подушки гарненькі, вони такі, знаєте, як зеленувато-болотний колір, більше як сіруватий навіть. 100% написано поліестер з бавовною, 40 на 40, 225 гривень. Гарна пропозиція, 225 замість 400. Тут деякі прям, бачите, пусті полички розбирають. Оцих пледів по 350 вистачає. А далі йде такий, прям, знаєте, як светер. Мені здається, я навіть такий ніде і не бачила, такий приємний. Ну, дійсно, як начебто це светер. Так, а тканина і вовна є в складі, полієстер і поліамід. Колір вказаний як темно-пісочний. От ціна такого пледа 850 замість 1150 і розмір 110 на 160. Дуже приємна тканинка. Далі. Подушка 350 гривень розміром 45 на 45. Ось така квадратна, в смужку, 100% бавовна також. Коштувала 500, зараз 350. Якісь пледи, бачите, по 850 порозбирали, а коштували по півтори, флісові 220 на 240. Під спину подушка, така як з м'якенькими такими вставками, за 750 гривень. Знову таки 100% бавовна великого розміру 60 на 60. Колір вказаний як світло-бежевий, замість 1750. Зараз у всіх магазинах Юско почали робити такі острівці, де по типу повний розпродаж якихось товарів. От навіть такі є наліпочки, да, 600 гривень замість 2000, ось такі пледи 140 на 200. І далі також з наліпочкою йде ось такі пледи, їх багато. До речі, 220 на 240 покривало, 1250 замість 2. Так, а що у нас в складі? Білий 100% бавовна. Добре. А тут у нас полієстер. Ще ось така є під спину подушка за 35 на 50, за 450 замість 600 і знову 100% бавовна. Такий сірий колір з бежевий, змійка отак схована, ось тут вона посередині йде. Тут у нас завжди низька ціна. Такий ось плед 130 на 170. Колір вказаний як пісочний, ціна 265 гривень, 100% полієстер. Є також пісочна, є он рожеві. Ось ці пледи такі, як з вовни, йдуть з вовною, вони йдуть в складі по 850 гривень. Тут просто краще світло, знаєте, він не просто темно-пісочний, він такий трішки як рожевий. Розмір у нього так 110 на 160 і в складі є вовна. Дуже приємний на дотик.
І тут, де на вході, у них лежать, ну, по типу як новинки. Ой, такі, гляньте, такі симпатичні по відчуттям, знаєте, також як начебто це светер, ось такий приємний на дотик. 130 на 170 плед є в молочному кольорі і є ось такий, як темно-зелений, 850 гривень, 130 на 170, 100% полієстер. Знову таки, тут як новинка, така красива подушка. От мені здається, раніше такої взагалі не було, блакитний, з такою смужкою, 700 гривень, темно-синій, коричневий, 40 на 60, також полієстер. Далі йде килим за 1350, килим 70 на 140, натуральний, джгут і полієстер, 1350, 70 на 140. Ще ось така подушка за 700 гривень. Довга така, гляньте, яка цікава. Подушка під спину, да? Подушка полієстер 30 на 70. Я коли буду робити наступний огляд з Юску, я буду робити огляд саме на декор, на посуд, тому що дуже багато всього попривозили. Причому, гляньте, які красиві вази тут. Ну це ж просто краса яка. За 900 гривень, свічники, новинки, дуже багато всього. І причому там все викладають. Тут ось цю полицю, де все було для Різдва, вже просто зняли, щось новеньке будуть ставити, свічки. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую, що дивитесь. Нагадую, ці знижки, що я показувала на текстиль, діють по 28 січня включно. Всім до зустрічі в наступному огляді. Пока!